Коротше, нарешті закінчився той 14-й день. Тільки що перетнули кордон. Грубий ще вон там пихтить, але вже в Румунії. 14 днів. Коротше, ми просто в жопі. Отак воно. Фух. Так. Так. В того тільки взагалі, блядь, шорти лишились і куртка зимова. Але все. Коротше, привіт від вільного народу вільній країні. Фух. Прийшли хлопці до водопою. Вода як вода?
Супер.
Карпатська джерельна.
Так.
Коротше, піднімаємося вздовж того водоспаду. Тут просто жопа. Тут немає дороги ніякої. От. Стежка. Коротше, водоспад такий, що просто, ми тільки що його перейшли. Нам по такій стежинці до гори ще десь 1,5 кілометра. Ну, якось так. Отака у нас дорога. По такому автобамі. Зато пофіг, бо в будь-який момент можеш нагнутися та й попити. Я, коротше, не знаю ще скільки тої траси. Ну йти просто шикарно порівняно з лісом. Якось так. Йшов дев'ятий день. Коротше, грибів так і немає. Он, голо. Але ми не здаємося, ми шукаємо далі. Вчора весь день лив дощ, з буди не вилазили. Позавчора мало що шукали, дуже мало, бо теж лило. Нині вже нарешті якесь вийшло сонце, не знаю, як то назвати. Може, якраз щось там по дорозі буде. Та й таке то.
Пішов п'ятий день нашого походу за грибами. Нарешті, за весь тиждень на п'ятий день вийшло сонце. І дуже-дуже красиво тут. Оце ми спускаємося такою стежечкою. Наклон чуть не 90 градусів. О, як високо, бля.
Вон звідти.
Грубий, кажи щось.
Вон звідти вон.
О, капець. Коротше, все добре, йдемо. Давай, па. У нас тут романтика. Чаюємо, кавуємо, слухаємо спів пташок. Богдане, скажи щось.
Ну, нахуй.
<laughs> Каже, що це трохи змовчив, але нічого. Коротше, у нас все добре. Все, папа. 1350 метрів висота. Сьомий день. Це пиздець. Богдане, що скажеш?
Хуя.
Просто ніхуя, немає слів. Ай, коротше, отак то. І так, сьогодні 13-й день, як ми ходимо в пошуках грибів. Коротше, немає. Немає ніяких. Думали хоча б підпеньків. А, один гриб знайшли за 13 днів. Сіли перепочити. Думаємо, може далі щось буде. Коротше так, 13-й день. Сьогодні третій день, що не падає дощ. І ми сухі, ми в шоці, як можна сухими йти. Рубі, що скажеш?
Хуйня повна.
Світе сонце, обід, ми се втомили, вирішили відпочити. Нарешті вийшли в якийсь адекватний ліс.
Скажи, що знайшли собі, блядь, всяку хуйню.
<laughs> Без завалів. А, тут знайшли повно подарків. Коротше, замість того, щоб рюкзаки ставали легші, <laughs> вони стають важчими. <laughs> Коротше, але це не то, що ми такі скупі і ми все хочемо. Це просто тому, що наше вже або порвалося, або змокло нафіг.
Та й так то, он гарна погода. Он там ціво, що там, Лиса гора? А не знаю, що там таке. Та й таке то. Коротше, з їди <laughs> лишився пакетик рису 100 грамовий. І все.
Все, більше ніхуя.
<laughs> Якщо ми не знайдемо грибів, нам дупа просто. А, сьогодні щавель їли. Прикинь, щавель знайшли на горі, блін. Такий смачний просто. Завжди недооцінював смак щавлю. <laughs> Ех, так то. Коротше, продовження 13-го дня. Ну, то вже вечір. Ми вже довольні. Варимо їсти. Ранок починався дуже жорстко. Проснувся я від того. Майже не спав цілу ніч. З'їжджали, по-перше. <laughs> Не було рівного місця. Я засинав в палатці, блін, а просинався на вулиці, бо з'їжджав. Холодно було страшно, під ранок почало трясти, зуби калатати. Коротше, ми встали 7 година в ужасі, бо реально у нас вже залишилось нічого. 100 грам рису, що там, газу майже немає, гріти немає чим, варити немає що. Коротше, з таким настроєм ми встали і пішли. І тут, опа, опа, по дорозі почались подарки. Рубі, що ми перше знайшли?
Я вже не пам'ятаю.
Коротше, карімат ми знайшли.
А, каремати.
А, товариш загубив карімат ще 3 дні тому, та? То ми мій розрізали по половині і так спали. Коротше, жопа і плечі, а решту все було на траві. Коротше, знайшли карімат. Обрадувалися, що вже хоч карімат буде. Ну, пішли далі. Йшли, йшли, йшли. Опа. Що ми знайшли? А, коротше, дивлюся, висить два гамака. Думав, хлопці сплять, а підійду, спитаю, як справи. Коротше, дивлюся, а там нікого немає. В гамаку якісь речі. Ми почали то розпаковувати. І тут, блін, почалося. Коротше, майже повний балон газу з пальником. Ну, блін, вже веселіше стало. Коротше,
97% пауербанк.
павербанк знаходим. Кажу до грубого, та викинь нахер, блін. Він включає, а там 97%, блін, заряду. А в нас вже все поздихало, ми вже телефон виключали, коли йшли, тому що, блін, вже там фігня залишилася. 97% заряду павербанку — це просто подарок такий, що, ну, просто, блін, настрій покращився.
А, заодно й вирішили гамаки забрати, бо, блін, спали просто ужасно. Коротше. Ага, а перед тим ще, блін, цей, палатку знайшли. Коротше, думаємо, ладно, хоч палатка є, вже не будемо той тент натягати. А тут і гамаки підвалили. Ну, думаємо, ладно, їсти ніхера немає, добре хоч цей, блін. Газ є, балони є. Зваримо щось цей. Балон, пальник є. Зваримо якусь ще кава була. Коротше, пішли ми далі. І тут опа! Ще одна заначка. Відкриваємо, а там ще один пальник і повний балон газу. Ну ніфіга собі, блін. Думаємо, сьогодні вже все, блін. Вечеря буде на двох плитках. Тільки, бляха, нема що варити. 100 грам рису. І, коротше, десь вже година четверта ми натрапляємо на гриба. Тішимося, що є хоча б один гриб, 100 грам рису. І тут пішло, коротше, ми назбирали, ну, тих грибів. Там є фотка, я зробив, а ні, відео. Ну, більше кілограма ми грибів назбирали. От зараз якраз варимо. Так що якось так, трохи настрій піднявся. Сьогодні буду в гамаку спати, взагалі шикарно висплюся. Грубий вон в палатці буде спати, в жопу йому не буде дути.
Сам.
Сам буде спати. <laughs> Не буде чути мого храпу, ну і навпаки. І з'їжджати може не буде, не знаю, прив'яже себе там чимось.
У мене є два карімата, блядь.
Він на двох каріматах буде спати.
І ще й два спальника, блядь.
І два спальника, коротше, взагалі, блін. А, спальник, забув сказати за спальник. Коротше, мій спальник взагалі розійшовся, замок розлетівся, бата вся збилась, лишилась одна тканина. Я вже думав, що цю ніч не переночую. Блін, ми по дорозі зустріли десь спальників 6.
Може, блядь, 6-7.
6 спальників. Коротше, я собі вибрав найкращий. <laughs> І все, і пішов довольний. Той якийсь самий сухий був. Так що я зі спальником цієї ночі, все файно. Так що цей, ну якось так. Все, до нових зустрічей. Нагадую, сьогодні 13-й день наших пошуків. <laughs> Все, па-па. Так, день 14-й. Коротше, до кордону лишилося 400 метрів. Сіли відпочити. Не знаю, як там буде.
Так, вчора десь годинка шоста вечором ми перейшли кордон. Перейшли кордон ми приблизно десь ось там. Забігли в ліс і побачили, що знайшли плантацію чорниць. Все чорниці. Дуже їх багато. О, добрались до водоспаду. Туман в Карпатах. Ну, на попередньому відео я казав, що в нас залишилось 100 грам рису і як далі і що ми їсти будемо, я не знаю. І, коротше, сталося диво. Нарешті, на 13-й день ми знайшли гриби. Ось вони. Так що ми сьогодні будемо їсти. А рис відміняється. Так, вчора десь годинка шоста вечором ми перейшли кордон. Перейшли кордон ми приблизно десь ось там. Забігли в ліс і побачили, що